Цю трансляцію трішки пізніше. І одразу ж зараз господарі з м'ячем входять у штрафний майданчик. Простріл. Дещиця. І продовжує зараз цю передачу. І Зубар. Зубар зараз з м'ячем. Зубар, удар! Не влучив. Під егідою Асоціації футболу міста Львова. І зараз могло бути небезпека. Небезпека, можна вважати, що не минулася. І удар наносить зараз через Гордійчука в цьому епізоді. І передача зараз. Небезпечно, удар! Гол! 2-0! 2-0! Корміл попереду. Кормілу вдається зараз в цьому епізоді вдало діяти і... Зубара. Дещиця, передача. Не вдається зараз як слід діяти гравцю, який знаходився на вістрі атаки. І вже гірники у штрафному майданчику суперника, падіння. Номер, а саме Слоневський. Удар, гол! І гравці, представники Новояворівська зараз відквитали один м'яч. 2-1 у рахунку. Зараз Корміл. Бекеша зараз вперед. І підбирають цей м'яч гравці Кормілу. Саме їхня атака. Зараз проводиться удар. І забирає. Саме він зараз дасть перший удар у другому таймі сьогоднішнього поєдинку.
І лунає свисток, удар і... Вдячні ми. Роман Блавацький дає свисток. Дозволяє він зараз гравцям колективу Кормілу розвести це у власний штрафний майданчик. Все ще підбір за гравцями Кормілу. Атака продовжується. Зубар. Зубар зараз бігає у штрафний майданчик. Простріл! Чи вибиваючи вперед. Шандра. На Бойка, але знову першими на м'ячі є представники Гірника. Бойко. Бойко поборовся і вибороли. Гриб з м'ячем. Гриб. Передача! І гравець знаходився у положенні поза грою. Забивають представники Кормілу. Васюта. Васюта протягує зараз цей м'яч. Васюта зараз з м'ячем. Не наважується все ще на удар. І удар! Михайло Грицаль на висоті! Ще один удар! Ямборко в цьому епізоді зараз м'ячем. Проте проти нього Дещиця і порушення правил. Зараз пішов відчайдушний підкат і за це зараз може бути щось небезпечно. Одразу ж навіть Михайло Грицаль підбігає і одразу ж Михист. Шуліга Орест замінює він одного з гравців колективу саме Гірника і навіс у штрафний майданчик. Деда Мирослав і одразу ж мчить у власний штрафний майданчик, куди забігли багато гравців суперника. І відбивають. Передача у штрафний майданчик. Зараз може бути небезпечно простріл. Вболівальники заважають Михайлу Грицалю. І навіс у штрафний майданчик. Удар! Поперечина зараз.